Всім привіт! Презентую вам лот труси чоловічі бренду Jockey. Є різних видів та забарвлень та розмірів. Матеріал бавовна та поліамід. Розмір від M до два ікс ел. Всього у лоті двадцять дві одиниці. Вартість лоту дев'ятсот тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці сорок дві гривні, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!